Привіт, шановні інвестори! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Ви можете призупинити його, якщо необхідно. Ви можете детальніше розглянути всі показники даної компанії. Проаналізуємо поточні фундаментальні показники корпорації The Home Depot, Inc., тикер HD. Огляд складено на основі даних станом на 21 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Home Depot, Inc. належить до підкатегорії Retail Строй. В аналізі беруть участь 10 компаній, це більш-менш репрезентативно. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус 0,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 0,7 бала. І якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку в цілому. Видно, що середня оцінка по фондовому ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти рейтингу компанії мінус 0,5 бала за Home Depot, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Home Depot, Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Home Depot, Inc. показали 10% динаміку. Проти динаміки цін за підкатегорією 6,4 ВІЦ. Ринкова капіталізація організації Home Depot, Inc. оцінюється в 374,72 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 522 мільярди доларів. Home Depot, Inc. займає 71,848% і є головним лідером підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 6,56 мільярда доларів. А балансова капіталізація субкатегорії становить 12 мільярдів доларів. За Home Depot, Inc. припадає на частку 55,89 ВІЦ. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Home Depot, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 71,848%. Балансова вартість 55,89 ВІЦ. Це на 22% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 50,499 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 769,8% власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства – дуже погано, мінус 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 25,6. Середній показник для підкатегорії становить 23,4, що на 9% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями в підкатегорії прийнятно 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 14 637 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців становить попередньо 16 181, що на 10,5% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре 0,5 бала. Відношення ціни компанії до виручки становить 2,3. Середній показник для підкатегорії становить 2, що на 15% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 162 930 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 178,48 мільярда доларів. Це на 10% більше, ніж на поточний момент. Оцінка очікуваних майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре 0,5 бала. Маржинальність становить 9% із середнім показником у підкатегорії 8,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0,4%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників у підкатегорії становить 61,17%. Це на 17% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 797 тисяч доларів, а за підкатегорією 679 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 17,4%. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів.
Прибуток компанії на одного працівника становить 31,1 тисячі доларів. Середній показник підкатегорії – 29 тисяч доларів США, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7%. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Обсяг виручки на одного працівника організації становить 347 тисяч доларів. Підкатегорія – 338 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 3%. Показник продажів на одного працівника в порівнянні з підкатегорією «добре» – 0,5 бала. На короткі акції припадає 1% порівняно із середнім показником для підкатегорії, що становить 1,3%. Це показник ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 60% для компанії Home Depot, Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 59%. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно 377 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 423 долари. Динаміка поточної ціни і консенсус прогноз становить приблизно 12%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні за еталонною рейтинговою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії за Home Depot, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Величезне спасибі глядачам за те, що доглянули до кінця та скористалися інформаційною системою від GURU.Markets.